І всім привітики, з вами Lexneo. І так, знову наші улюбленькі дрончики, і вже п'ята серія. Думаю, вона буде якась страшненька, типу, але по оболочці вроді все чики-пуки. Там. Так що погнали дивитися. Улюблена музичка. Але тут уже глюки якісь. Я ж казала, що це якась касета буде, а не книжка.
Застаріла модель, задороге обслуговування. З багатьох причин клієнт може захотіти демонтувати одного або цілу серію дронів після певного періоду використання.
Хм. Окей.
Дотримуйтесь цих простих кроків, і вас ніколи не потурбують. Недорозібрані дрони іноді можуть перезавантажитися через відмову програмного забезпечення. Окрім федеральних штрафів за мерців, цей дефектний штучний інтелект.
Таке собі. <laughs> Якісь ворони тут. Чи що це за пташки? Хм. Не зрозумів, хто це. О, ні. А, щось мені це нагадує. Маєток Мілденхолд цифрового цирку.
Ці собаки-компаньйони відомі своїм доброзичливим темпераментом та м'яким хутряним хутром.
Це було у другій серії.
Золотисті ретривери також.
Пасхалка була. <laughs>
Ми ящірки. Джей намалювала себе.
Круто. О, так стоп, це Ен. Тільки малий.
<clears throat> Також відомі тим, що дуже ласкаві. О, тому вони ладнають з дітьми.
Круто. Тепер зрозуміло, чому він такий добрий. Тому що читав журнальчик про песиків. Небезпека.
Це привиди що страшні. Ні. <laughs> Goodbye. Все є ок. Я пішов. В принципі, це він і хотів сказати. Чайочку. Забув сказати, це масло. Це, це масло. Я не знаю, як воно називається. Мастило чи як. <laughs> Хто це?
Виглядаєш засмученим, старший брате Н. Як щодо разом відвідати урочистість? Ковток.
Не певен, що нас запрошували, малечо. А ми й самі розважимося.
Це Джей?
Лізти. Складу ніжки, втомилась трішки. Я небажана Н.
Ах, слухай, ти ж знаєш батьків Теси.
У підвал, негайно, не ігноруй мене.
А.
Ай, тільки не цей погляд.
Смішок, я такий не слух.
<laughs>
Дуже кортить на свято.
Ах, я спитаю Тесу, добре? Якщо ні, кіноніч.
Класно.
Сором'язливість.
Ой. <laughs> А, це ті чуваки.
Плинть, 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 плинть.
Чорні.
Вілла в західному стилі? Хто тебе програмував, дикуни?
Так.
Скоро прийдуть люди, а я до цього тільки з роботами базікала. Швидко, вдай шляхетного жеребця. Так тримати, дівча.
Окей. <laughs>
Е, усе добре, Джей. Ен!
Привіт, Тесо.
Коли ти трясця помиратимеш, промов уголос Dark X Wolf сімнадцять.
А у кого ти вирішив привез? Ти.
Джей знову випадково забула звільнити мене з підвалу.
І все ж ти прийшов.
А, це <laughs> оцей же.
Ти роздратована.
А, це Ві тоді, значить.
Ви її зачиняєте?
О, Ен.
О, Тесо Джеймс Еліот. Ми не потерпимо твоїх іграшок зі смітника.
Так, матусю. Пробач мені.
О, господи, я просила, щоб цього тут не було. Навіть простих наказів не можу виконати.
Ні, будь ласка, я.
В болото! Наша бібліотека не смітник для твоїх зламаних роботів. Не провокуй мене.
Вони ж добрі.
Вони не зламані. Нас більше не викинеш.
Невже це маленьке бісеня?
А це я її навчив і привів сюди. Я, я просто чхав на накази. І віло у вас кепське.
Що я маю сказати? Нічого.
А! Не треба! Не треба!
А, п- нормально.
Ловіть, дурмелики!
Окей. <laughs> О, ні.
Ау! Ау! Рональд, ми ж друзяки! Да, Ікс Вулф сімнадцять.
А. Нормально. Що це?
Я Ніку вісім придумала. Відвали.
<laughs> Ось ворона! Ти що?
Джей, чудо техніки, може, допоможеш?
Пробач, бос. Політика компанії.
Сін, якщо цей маленький дворецький помре, я тебе...
У мене є бекапи.
А, оце Сін. <laughs> Прикольно. Я забув, що таке є.
Ти не кривдитимеш своїх улюбленців, а я не скривджу тебе. Тож краще не з'являйся на святкуванні. Щось ти збрідла.
Мені вже не подобається Сін з перших секунд. Познайомлення з нею.
Отже, це спогади. А майбутній я помер на ночівлі?
Це не ночівля. Ти відрубився, бо якісь внутрішні програми стерли цілий шмат спогадів.
А, а, а ти, ти тут до чого? Ау!
Не зрозумів.
Я допомагаю няшному, а, дивному, дивному дворецькому. Ми з'ясуємо, що тут трапилось, відновимо файли пам'яті та врятуємо тебе від цифрової лоботомії. В бібліотеку! В'я!
Згода. Ти трохи схожа на лихого відьмопривида. Ау!
Я і є відьмопривид. Височезний. <laughs> Тату, пішов з моєї кімнати!
Круто.
Я тут взагалі-то хакерством займаюсь.
Гаразд, гаразд. Просто ти з друзями ніколи не влаштовувала.
Це не ночівля.
<laughs> Нормально.
Пробач. На чому ми...
Окей. А, ось чому він піджак. А, <laughs> стоп, він останній раз у піджаку був. То у третій серії.
Так, Ен, ми можемо піти будь-коли, але ти втратиш усі ці спогади назавжди.
Так, забираємось.
Окей.
Ау!
Це принаймні жахливо.
А це настільки важливо.
Для тебе. Ну, і...
Та для всіх.
Ене,
Але чому?
Ен, повернись вообще.
Хто ти така?
ми просто тусуємось. Замовкни. Відчиняй люк.
Окей. Може, краще не треба? <laughs> А шістсот шістдесят, це що? Та я теж не знаю. Ну, давай. Та розслабся.
Ключ.
Ах, він у Джей.
І... А. Стоп! Я такого не було. А. <laughs>
Вона жадає оплачуваних відгулів заради профспілкових перемовин.
Це безпідставне звільнення!
Джей? Перестаньте показувати лайки. Ну це вже база. О, дронів.
Як ми, по-твоєму, вб'ємо робо-дитину, Джей?
Вбивць. Що за лицар тут? Хм. Револьєрчик.
Може, оцим?
Може, оцим?
Що? Е...
Нам потрібен ключ. Ця птаха з майбутнього.
Я тебе вб'ю.
Сін тут усіх пошматує.
Згоден. Стоп, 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 ні.
Сін? Та ні, маячня.
Джейка ще не вбив.
Розберіться з підвалом. Химерна коматозниця моя.
Не химерна, а мила.
Згоден. Е, я вообще промовчу, що тут за епік.
Що на фраж? А то вас групу крупно тягав.
Чому ти так розмовляєш?
Згоден. <laughs> А десь цю рожу я вже бачив. А, точно, у другій серії.
Ранковий стрімер.
Що за? Чувак, розслабся, у майбутньому ти все.
Ха, оце я хацкер. А від людей нуль користі.
Крута ти хакерка.
Оце новина.
А зві, все добре. Ну, в майбутньому.
На жаль. Так, погляньмо, через що та жовта бри... Оу.
На жаль, так.
Це
Та ні, на щастя.
доволі хардкорна передісторія.
А, щось мені не дуже добре, якщо чесно. <laughs> Усе, пройшло.
А, окей.
Добре, звалюємо звідси.
Люба, ти запрошувала Дол на...
Дуже запрошувала. Дуже чека.
Друже, привіт. Усе гаразд?
Краще, ніж будь-коли, друже. Ну, ми видалимо твої спогади і ще раз.
Чувак, ну ти ж помітив, що там жовте око, а там що фіолетове було.
Вітаю всіх! Еліоти відомі багато чим. Вишуканість, завзятість, те, що ми живі.
Як чесно, смішок.
Усі розійшлися. Зараз буде скоєне вбивство.
О, ця сукня!
Негайно візьміть зброю менш зухвалу, панянко.
А окей.
Тесо, ми ж домовились, тобі не варто. Тобі не варто.
Що? Можете не пробувати. <laughs> У неї ця бронька. Чого тут така епічна музика? А, може, тому що це епічний момент.
Тобі не варто було це бачити. Твою ж. Нумо, обчислювач надматерії. Опануй себе. Роздратованість. Розумовий заряд. О, ві. Будь люб'язна допомогти.
Що? О, дякую, що
Понятия не имеешь, зачем эта штука.
Не варто віддавати, якщо ти так його хочеш.
Какая ж дребезгова.
Це єдина можливість зрозуміти, що зі мною.
Ем. Що за...
Просто облиш нас.
А. Так можна було?
Ты воспитал хорошую дочь, пан Дверенко.
Ха, незважаючи на мої старання.
Боже, як скажеш.
<laughs>
Підійми. Просто Підійми.
Стоп!
Підійми. Погляд повний люті.
Ого, Сін, для надприродної е, істоти.
Обчислювач надматерії. Безодня. Експоненціальний кінець.
Що за...
Заціни.
Окуляри?
Я поряд.
Хм.
Зо... Ло... Тисті ретривери.
Дуже ласкаві.
Мило нуль. Гидко один. Нумо, відформатуємо вашу О С.
Е,
Бувай. Вже.
Хтось поб'є цю камеру.
Що відбувається зі мною?
Вибачте, там батько зі своїм стрім. Упс.
М?
Узі?
Як ти?
Ти мене, бляха, задианонив.
Дякую.
Ти мерзотниця! Геть з моєї голови!
Як ви тут опинились? І що? Можна без бензопили? <laughs> Ну реально.
Вот ваш ключ. Но есть умова.
Дякую.
Я с вами.
Просто перевірка.
Окей.
Потупцяли.
<laughs>
Перекладено і озвучено студіями Lifecycle та Качур.
Що?
Українською мовою ролі дублювали.
Тепер мені дуже цікаво, що буде у шостій серії. Нам, що я можу сказати? Вміють вони страхотні нагнать. О, у них тепер подається голуб. Так, окей. О, тут показує персонаж так. Узі, Н, Ві, Сін, Кен, Теса і Кейті, Дол, Джей, Джей Кай, Тех три Наратор, Джеймс, Луї... Короче, Луїз, Луїза, е, Лорд Флумптер... Фумплепакт. Причому тут відро, я не знаю, але це ми дізнаємося наступні. А! Я зрозумів, це оцей. Ех, чувак без лиця. Серія була дуже насичена, що я можу сказати. Показав нам минуле, хоча нічого не дали розкрити. І нічого та не розкриють. Я так розумію, але все ж таки з вами був я, Lexneo. Усім покиденьки.